Іранські дрони чи іранські мопеди, яких називають одесити, так, з гумором. А, а, яка різниця щодо алгоритму дій? Якщо ми кажемо про ракетний обстріл чи артобстріл, у нас є на прийняття рішення лише три е, секунди. При е, атаці іранськими дронами, чи коли працює П П О, у нас є більш е, багатько часу, тобто десь е, від десяти секунд до тридцяти секунд, коли ми починаємо чути звук. А що ми повинні зробити? Ми повинні забігти в укриття. В жодному разі не падати, не лягати, а сховатись за укриття від того звуку, який йде десь е, над е, будівлями. Чому це важливо? Тому що по дронах працює П П О, тому що по дронах працює е, наша авіація, яка підлітає. Тому що коли дрон летить, він досягає швидкості двісті кілометрів на годину. А коли він взривається у повітрі, ті е, шматки, які з нього розлітаються, вони ще скоріш падають. Вони важкі, тому вони можуть, можуть ранити. Далі алгоритм такий, що якщо ви знаходитесь в укритті, всі ті шматки падають повз вас і зовсім вас не чіпають, так, якщо його збили. Але якщо ви е, отримали поранення, то тут ми переходимо до стандартних процедур, таких як зупинка кровотечі, накладання пов'язки, використання джгута і все інше, про що ми говорили, говорили не один раз.